Використанням переважного права орендаря стовломовити. Ставте на голосування.
Воно пише там? Оль?
Да. Все пише, да. Поколоти ще, бо ти ж не зайнятий. Так би служив би, якби нормально все.
Яке питання ми розглядаємо?
А так що ж? В стране бардак, то можна ходити і колотити.
Яке ми питання розглядаємо?
Атамась Алла Григорівна, за.
По укладанню договору, 9.
Атамась Андрій.
За. Ну ви його укладували, почему ж?
Білоус Роман.
Та підождіть, не можна голосувати другий раз на сесії.
Брик Надія.
Значить, не розказуй!
Конечно.
Брик Надія. За стовло мовити за землю.
Те, що ми голосуємо другий раз
Другий раз.
То ми ж уже все проголосували.
переголосуємо. Ну то ми переголосуємо.
Та не можна голосувати, Надія
Ну, порядок
За.
Івановна.
включення. Гуржій Ольга.
За.
Джулай Олег.
За.
Кононенко Ніна.
За.
Ладан Микола.
Утримався.
Луговський Григорій.
За.
Пойда Тамара. Супрун Наталія. Ратушняк Олександр.
За.
Супрун Ірина. Водяненко Ірина.
За.
Рішення прийнято.
Добре.
3-0.
Тепер треба зробити перерив і вибрати комісію бюджетну і комісію економічну. Да. Давайте.
Вибачте, будь ласка, мені на роботу.
Та ні, ну побудьте вже, добудьте, осталося чотири питання.
Ні-ні-ні, я і так на два питання їхала.
Так ви зараз зірвете сесію.
Всі Ну, вибачайте. А, і Тамара пішла вже. Да.
Що у нас буде?
Та куди ви?
І що у нас остається? Скільки у нас є кворум?
11 депутатів. Було 13, стало 11.
Чудово.
Ні, це точно.
Значить, що ж, перше відділення закриваємо. В течение 2 недель будемо собирати друге відділення.
А раніше не можна.
Я не можна в течение 2 недель. Да. А, ну ми зараз визначимо. Визначимо.
Це ж продовження, ті самі питання.
Ні, ну це буде друге відділення, да.
Григорій Іванович, а можна вас?
Просто треба. Значить,
Понеділок, праздник.
гімн же, гімн. Куди ви пішли? Гімн.
Ку-ку!
Перше відділення закрите.
Перша написала, що
Дивіться. Все, дякую.